От такими зустрічами намагаються збити той накал незадоволення, який піднімається в суспільстві. Нібито від тієї зустрічі щось відбудеться після неї, нібито вона щось значить. Тобто ідуть представники великого бізнесу. Минулого разу вони теж ходили. Можливо, вдалося їм якось хоча б трошки вирішити свої проблеми. Але все, що стосується інших, це ж нічого не вирішується. Просто рейдерство, яке накрило повністю всю країну, продовжується. І від цього ніхто не може спастися просто-напросто. Тому що в будь-якому випадку, як тільки ти абсолютно в законний спосіб вчиняєш якусь дію, де вже побачили можливість наживи зі сторони там різних органів, до тебе обов'язково прийдуть. Замість того, щоб всіляко допомагати і давати можливість розвиватися, то в нас зараз тенденція все до точності навпаки. Оце і викликає обурення. Тому що на нещодавній зустрічі, наприклад, з експортерами, я чую думку про те, що якщо держава і далі буде так себе проявляти, не допомагати, а стримувати розвиток, ну то більшість підприємств вже не витримують. І це ж, до речі, ті, які пройшли всі 3 роки широкомасштабної війни і змогли працювати в Україні. Але вони зараз задумуються над тим, що робити. І тоді питання, а що ми чекаємо? Ми чекаємо інвестиції, ми чекаємо, що до нас хтось прийде ззовні в той час, коли наші внутрішні підприємства працювати не можуть. Отут величезне питання.